Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект 365 днів. 21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи, приурочений до дня початку революційних подій 2013 року. Ми вирішили поцікавитися думкою полтавців, які, на їх погляд, сталися зміни після Революції Гідності.
Ну, як на мене, революція щось змінила лише на словах. Люди відчувають, що, ну, я в тому числі відчуваю, що нічого не змінилося. По суті, ті ж самі зарплати. Ну, вони не піднялися, не змінився рівень життя людей. Збільшилась лише націнка на товари. Це відчутно на прикладі, мабуть, кожного з нас. Кожен середній робітник України, він зараз відчує, що життя до революції, після революції, всі обіцянки, що були на Майдані, вони не справдилися. Було багато героїв, було багато людей, які щось казали, але слова не втілилися, як це зазвичай буває. Ми відчули якийсь прилив патріотизму. Так, але це не допомогло нам піти вперед. Ми не використали його, як потрібно було. На сьогоднішній день існує багато прикладів з розвинених країн, але чомусь ми все одно знаходимося ледь не на низині рівня соціального життя, що є вельми погано, недобре.
Ми очікували від революції після того, що відбулася Революція Гідності, що в нашій країні будуть якісь глобальні зміни, що не тільки зміниться влада в країні, а зміниться і політика влади. Проте, хоча дійсно проводяться реформи там в системі, ну, наприклад, з'явилася нова поліція, почали проводити більш активні дії проти корупції, але люди не відчувають на собі, що щось змінилося в кращу сторону. Наразі так само, як і жили бідно раніше, так бідно ми і живемо, так само ми потерпаємо від великих цін на комунальні послуги. Наша влада хоча й намагається щось робити, але намагається робити більше на словах. Ми не бачимо от якихось змін в реальності.
Прошло 2 года после Майдана. Майдан я воспринимал особенно, постольку, поскольку сам находился и жил в Луганске. Всегда его поддерживал, поддерживал изменения, которые за собой нес Майдан.
Всегда я выступал против режима Януковича. Ну а какие же итоги произошли за эти 2 года? На самом деле, хочется отметить то, что, к сожалению, революция себя не оправдала. К сожалению, власти находятся все те же. К сожалению, все те лозунги, которые звучали на Майдане, на сегодняшний день не выполняются. По сути, мы можем констатировать поражение революции. Революция Гідності несла за собой прежде всего демократические изменения и вектор европеизации нашей страны. Но что мы сегодня видим? К сожалению, демократизации никакой не происходит, а под красивыми названиями на самом деле прячутся все те же узурпаторские в некоторой степени такие мероприятия администрации президента, кабинета министров и прочее. Не хотелось бы разочаровываться в нашей стране, хотелось бы все-таки вспомнить о идеях Майдана в эту годовщину и который раз напомнить нашим властям, что необходимо выполнять все то и стремиться к тому, чтобы наш народ чувствовал себя счастливым, единым и с уверенностью смотрел в будущее.